Всім доброго. Так, е- давно, в принципі, ніяких роликів не було. Війна. Всі в Україні це знають і в всьому світі. Тому було не до Ютуба. Відключили монетизацію із-за того, що нічого не знімав, не викладував, активність зовсім упала. Але потихеньку повертаємося. І так, чому, чому, чому і як? Е, спорт після деокупації. Е, буде, багато задають питань, що, ком, куди, чому, навіщо. Так, ми джипери. Там от, бачите, стрічки натягнуті вже. Готуємося. Я організатор, один з організаторів по Україні, хто проводить змагання. Мені до війни була виділена земля, на котрій я стою, це десь кілометр, майже там вісімсот шістдесят метрів на двісті з копійками. Отакий от такий сектор невеличкий. Ось. Але почалась війна і це все було закинуто. Зараз, зараз трішки повертаємося до звичайного життя. Деокупація пройшла, розмінування пройшло. Будемо, будемо проводити змагання. Змагання, як завжди, ну, зараз хейтери напишуть, як вони зазвичай, чому не віддали гроші на З С У, чому не віддали машини на З С У. Ну, давайте по порядку. Я бивший командир взвода З С У. Мої хлопці пішли зі мною в бій. І, до речі, мій звіт, взвод, точніше, жодного двохсотого. Ми захищали Бородянку. Всі контужені, всі, майже всі поранені, але всі живі. Ось. Потім я повернувся знову до волонтерства. Уграв одну машину, дві. Дві машини мені розбили кацапи, за що їм дякую. Ми віддячили. Ми їх там поклали зовсім немало. Бус мій, там є ролики, автономну печку я ставив. Він помер під волонтеркою. Друзі, латиші зібрали кошти, пригнали мені такого самого буса. Вдячний, неймовірно.
Е, далі. Е, наш джип, особисто нашої команди, на якому приймали участь в змаганнях, в перші дні війни пішов на передову. Е, десь я його спочатку там бачив, скидали, що він є, що він працює, потім слід пропав. Не знаю, чи він ще є той джип, чи нема. Про нього є теж ролик не один на каналі, де ми його відкапіталили повністю. Так само зробили багато джиперів, повіддавали свої машини, гроші, все. Віддали задля перемоги. Тому, хейтери, ви зрозуміли. Це змагання, яке буде шостого-сьомого травня, це теж не виключення. Так, як би вам так, щоб вам сонце не світило. Теж не виключення, будуть збиратися кошти, е- як це робиться зазвичай. І буде щось, знову ж таки, для З С У, для перемоги. Тому, тому, люди добрі, велике прохання, якщо ви не розумієтесь, якщо ви не знаєте, хто ми, що ми, як ми, не робіть завчасних висновків. От просто не робіть. Спочатку вивчіть, хто ми, що ми робимо. Подивіться, чому, навіщо. От футболку не ту одягнув. У мене ще є футболка збір коштів для З С У. Ось. Е- і тому ми працюємо. Ми не покладаємо ні рук, ні сил, не жаліємо ні коштів. Да, латиші мені купили машину, тому що я всі свої кошти поклав на допомогу звичайним людям. Я возив після лікування, коли мене привели до тями, повернули мені пам'ять, яку я втратив, довго капали. І я почав возити з заходу України, за що їм окрема велика дяка. Це неймовірні люди, які грузили буса так, що він ледь-ледь їхав.
І я доставляв продукти харчування звичайним людям, в яких не, вже не залишилось нічого. От чому вискочили, хто залишився живим, оте й мали. Ні продуктів, ні одежі, нічого не було. Я кажу зараз про Бородянку. Так що, от таке, таке відео. Я не знаю, про що далі буде мій канал. Скоріш за все, я буду розвивати цю, цю трасу, цей відрізок землі. Я тут хочу зробити повноцінну трасу для різних видів спорту. Також е, тут будуть навчатись дітки орієнтування. Е, тут багато чого планується зробити. Є друзі, які допомагають, е, хтось донатить, хтось фізично, хтось участю, хтось добрим словом. Це все важливо. Тому, скоріш за все, далі канал про машини, про ремонт машин не буде, тому що я вже машини не ремонтую. А буде канал про розвиток, розвиток спортивної, як правильно сказати, спортмайданчик, скоріш за все, патріотичний спортмайданчик. Тут будуть заняття юнацтва, тут будуть дорослі займатися, тут щось буде будуватись, тут повністю прибереться сміття, яке е, люди не розуміють, везуть в ліс. Воно вже тут майже прибрано, але знову ж таки намагаються вести. І тому, тому, тому якось воно буде розвиватись. Будемо бачити. Ну і, звісно, буду, буду вести канал, буду щось розповідати, щось показувати. А так природа у нас чудова, просто чудова. Отака в нас красота. Ось така.
Може, пішли пройдемось. Я тут вивчаю ще не все. Тут небагато, тут двадцять гектар. Вивчаю кожен квадратик, <coughs> щоб знати, що і куди. Вітер дерева повалив. Ось там от видно, напевне. Так, поки знімаю, знімаю на телефон. Далі десь камера моя, я не можу знайти. Буду на неї. Так, ось у нас знову траса робиться. <coughs> Ну, а те, що я казав, що людям, от якраз ті, що більш всього кричать, що хтось зобов'язаний, отак вони роблять. Бачите? Ось так вони роблять. Оце оті хейтери, котрі свої пакості намагаються списати на когось. Тут був смітник такий, що пройти не можна було. Власним коштом <coughs> визвав ескаватор. І все загорнулося, все, що вивезлося, розрівнялось. Трішки от дощ відмив. Ось бачите, що робиться. Ось так. Ну, ось маленька спецділянка шостого травня буде. Будемо кататись. Ось так. Ось стрічки. І ось. Ось спецділянка. Це машина отуди, туди має заїхати. Туди і спуститись назад. Ну і знову ж таки, бачите, свинота. Дуже хочу їх піймати. Ось. Тому, тому буде. Не знаю, чи, чи зайде ця тема на каналі, чи не зайде. Але будемо пробувати. Знову ж таки, монетизація буде йти на підготовку траси.
На розвиток всього. От зараз вам ще смітник покажу. Не встигаю я все прибрати, все прибирати за діятелями. Ось бачите, що робиться. Ну і знову ж таки, будемо боротися. Впіймаю, будуть в Ютубі. Подивитись, як їдять. Чи смачно їм оте все. От навіть, бачите, що викидають святі. Викидають. Так що ось таке. Ну, всю територію не обійду, тому що там тяжко пролазити. І знову ж таки, отам видно, да, стрічки? Ось. От таке от. Тому, що вам скажу? Перемоги нам всім. Здоров'я чи здоров'я, як ми любимо шуткувати. І всього вам найкращого. Підписуйтесь на канал. І разом до перемоги. Всім, всім успіху, всім всього найкращого. До зустрічі.